Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас такий невеличкий інтерактив. Ми знаходимося на змаганнях з драгонботу. Сьогодні проходять міські змагання з греблі, з академічної греблі, зі звичайної греблі та з особливого виду греблі з драгонботу. Драгонботи – це такі великі-великі, я би навіть назвав, кораблі, в яких розміщується близько до 20 спортсменів, які разом дружно гребуть, гребуть за перемогою. Як ви бачите, за моєю спиною знаходиться флаг України і флаг Запорізького національного університету.
Тренер Решетняк, подойдите к судейскому столику.
І це не випадково, адже сьогодні у змаганнях приймають участь команди-учасники з різних підприємств та організацій нашого міста Запоріжжя. І також єдина команда з усіх вишів Запоріжжя – це команда Запорізького національного університету.
Baby, I know you're outside, and here it's warm and dry. Got feelings that I gotta try expressing like a language that I share with you. Let's talk in the special way we do. Don't wanna be anywhere else but here with you. Feels
І саме зараз команда Запорізького національного університету розпочне своє перше занурення у всю суть такого спорту, як драгобот. Переглядаємо.
You light up another cigarette and I pour the wine. It's 4 o'clock in the morning and it's starting to get light. You light up another cigarette and I pour the wine.
Зустріч нашої команди відбудеться зі збірною команди заводу «Мотор Січ». Бажаємо нашим хлопцям удачі і хай щастить!
You light up another cigarette and I pour the wine. It's 4 o'clock in the morning and it's starting to get light. You light up another cigarette and I
Щойно наша команда повернулася із запливу. Це було для них відкриттям, тому що перший раз команда Запорізького національного університету виступала в таких специфічних змаганнях з греблі, як Драгобрат. І про свої враження від пережитого, від першої такої спроби нам розкаже Антон Осадчук, капітан команди і по сумісництву голова студентської ради Запорізького національного університету. Антоне.
Добрий день. Дуже, дуже багато емоцій у нас зараз мене переповнюють. Щойно закінчилася гонка. Вперше виступаємо на таких змаганнях, вперше сідаємо в такі каное, в такі човни. Присутні було у нас хвилювання, але ми впоралися та показали дуже чудовий результат. В принципі, ми змагалися з професіоналами та буквально на кілька сантиметрів вступили їм.
Я бачив, як ви мужньо змагалися, і хочу сказати, що моє враження, що ви все ж таки обійшли, виграли, але, можливо, вже трішки за межою, за фінішною межою. Скажіть, з'явилося бажання у вас знову приймати в таких подібних змаганнях з греблі, з драгобрату участь? І чи буде команда Запорізького національного університету приймати участь в таких змаганнях надалі?
Так, дуже, дуже сподобалось, і я впевнений в тому, що наші студенти зацікавляться греблею та будуть приходити сюди, на гребний канал, щоб тренуватися, щоб показувати достойні результати в майбутньому на наступних змаганнях.
Тренуватися.
А програли ми тому, що нам трошки досвіду, трошки не вистачило досвіду. А в принципі, дуже дружня, дуже класна команда Запорізького національного найкращого університету.
А програли ті, хто не приймав участі. З вами був Запорізький найкращий університет. Заходьте в гості!